Доброго дня. Маю тут таку старенького Шевролета, та як е, моя другий трак там ремонтується і не знати, коли він буде зремонтований. Чекають на мотор. Мотора ніяк нема. Цей вже тут стоїть два роки приблизно. Е, так я тут запаркований. Ну, тут запаркований півтора роки. Так він стоїть вже приблизно три роки, ним ніхто не користується. Так як мені треба машини ще одної. Я можу і обійтися, але все одно проблема в тому, що е, мій трак цей, е, ну, цим, що я зараз користуюся з платформою, там тільки зад ведучий, мені треба, зараз треба буде чотири на чотири, новий не хочеться купувати, але буду видіти, якщо це не заведеться, може й щось прийдеться купити. Ну, я поставив новий акумулятор, бо тому був тапочки, він взагалі замерз, він роздувся. Залив бак бензину, забув, їхав тільки що по акумулятор і забув, що бензини би здалося свіжої залити. Але вже коло дому нагадав собі. Зараз е, я влив стабілізатор до бензиновий стабілізатор і зараз попробуємо. Зразу знімаю, заведеться, не знаю. Ну, ожив, світлася засвітили. Трошки тут миші по... полазили. Ну, зараз подивимося, чи старенький заведеться, чи ні. Так, <laughs> не дуже хочеться заводити. Зараз попробуємо ще раз. Ну, щось лапає, лапає. Зараз ще раз. Напевно, ліпше бензин почекати і залити завтра. Ну, ще разок. Завівся малий. Дивіться. Нічого не світить навіть. Камеру надавай, бо хочу с... Ну, дивіться, як гарно завівся машина. Нічого, що там показує, півбака бензини, ні check engine, ні нічого. Скільки тут у нас пробіг? чотириста сорок чотири тисячі.
Нормально. І дивіться, як гарно робить. От що я, що машини колись зробили. Машина стоїть два роки без заводження. І це як гарно робить. Як тихенько. Працює як шепче. Іц. Мотором не дьоргає, абсолютно нічого. Це машина. Новий акумулятор. Трошки під'єднав, щоб блок гріє. Вибачаюся. А, і тут миші були. Ну, це добре, що він нам завівся. Дивіться, який живчик. Це працює машина. Ще тут проблема одна, колесо заднє спустило. Я купив е, цей такий е, прикурюватель. Зараз закачаємо колесо і може ще включу, як буду виїжджати. Ви послухайте, як це робить. дев'яносто дев'ятий рік. чотириста сорок тисяч пробігу. Ну, якщо чесно, я думав, що він не заведеться. Але... І так, він вже досить довго прогрівся тут. Колесо підкачали. Вікно щось поломилося, воно ще мені давно поломилося, впало. І не відкривається, але це невелика проблема. Зараз ми будемо виїжджати. Так. Ой, то я на себе. Руль одним пальчиком. Так, зараз будемо виїжджати. О. Все, їдемо. А зараз ще включуся на дорозі. Зараз проїдемося в цю сторону. Тормози. У нас, якщо бачите, дуже багато снігу, але вже помало топиться. Ну, на тому у нас таке відео сьогодні <laughs> було інтересне. А, ще одна проблема в нім, колеса, я забув, то колеса такі лисаки, там абсолютно протектору нема. Ну, за щось придумаємо. Головне, що їде. На тому дякую, до побачення. Слава Україні!